Коли ви готуєте м'ясо, куплене чи домашнє, без різниці, обов'язково першу воду потрібно зливати, тому що змивається вся інформація, змивається, чим би там ви їх не годували, ті тваринки. І саме головне, змивається з водою, з кип'ятком, з кров'ю вимивається. Ну, оця, ви розумієте, коли тваринку вона була жива, а потім вона стала нежива. Тобто оцей страх убирається із кип'ятком, з водою змивається, кров википіла, тобто ця вся інформація ушла в раковину. Потім ви промиваєте гарненько це все м'яско і заливаєте чистою водою, кладете вже у водичку всі спеції, всі приправи і готуєте чи холодець, чи суп, чи борщ. Обов'язково так робіть і побачите, смак вашої страви буде смачніший, чистіший енергетично. Якщо бажаєте ікру червону, чорної щуки, це аквакультура, пишіть мені. А також різні квіти. Зараз Голландія, кур'єр привезе уже поставку. Ура!